І як вам така краса, а? Фірма. 2 тижні <laughs> роботи і цей вузол відновлений. Виготовлений новий піддомкратник. Біля піддомкратника підлога трошки відремонтована. Спереді, збоку відновлений лонжерон, відновлене кріплення важеля підвіски, відновлене кріплення паска безпеки, відпіскоструєний поперечний лонжерон, загрунтований, відновлений, приварений назад. Тепер, коли все висохне, я нанесу на решту ґрунта герметика і потім ще попшикаю мовілом. Мабуть, я вам це вже казав. І все. А от ту частину не чіпаю, тому що її колись треба буде робити. І раптом мені це прийдеться робити. Я б не хотів потім звідти прибирати мовілі зсередини і хвилюватися, що воно згорить у мене все. Тому там нічого не чіпаю, тільки там, де буде все в безпеці. А було воно таким страшним, що жах просто. Нічого, ще ця Мазда поїздить. Я думаю, років 5 плюс 100%, а може при належному догляді й 10.